Після того, як Трамп і Зеленський посварилися, Зеленський прилетів в Лондон в суботу, а в неділю там відбувся саміт європейських лідерів. Були глави майже всіх європейських держав, в тому числі Урсула фон дер Ляєн від Єврокомісії і навіть генсек НАТО. Всі вони утішали президента Зеленського, висловлювали підтримку, обнімали, заявляли важливі слова на підтримку України в цій несправедливій війні. І після того, як вони сказали всі ці правильні, хороші слова на підтримку України, щоб трошки знизити стрес Зеленського і України після розмови у Вашингтоні, після цього всі вони сказали Зеленському: а тепер, пане президенте, будь ласка, помиріться з Трампом, бо ми вас підтримуємо, але фактично ми слабкі, армії немає, зброї немає, тому ми не можемо гарантувати вам безпеку. Тому для безпеки звертайтесь до Америки, а словесно ми вас підтримуємо. Про це у відео.